Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Як бачите, друзі, підготувала собі фронт робіт. Це у мене малюки, яких я сьогодні буду разом з вами пересаджувати. Тож, тут у мене Сого Лоуренс, далі йде золотий пиріг, який ми раніше з вами пересаджували у зелений мох. Я покажу, як виросли корені, і тому буду пересаджувати. І третя орхідейка – це орхідейка з кодом, яка йшла як сорт а-ля Лігато. Ну, вона з цвітоносом, як ви бачите, тож думаю, що все буде добре, і вона покаже нам своє личико. І четверта орхідейка на пересадку – це Будда Трежер. Він теж наростив після нашої пересадки із сантиметровим корінням сюди в стаканчик. Уже, як бачите, коріння багато, їй тісно, вона наростила листочків, вона навіть з квітоносом, ну квітоніс ви, мабуть, зараз не побачите, покажу вже, як вийму. І оскільки їй не вистачає місця, вона вже навіть, ось як бачите, скидає поступово нижній листочок. Тож я вирішила все ж таки не просто піднімати її на рівні стаканчика, а пересадити, дати їй горщик. Для цього підготувала ось такі горщики. Фірма Аліана. Отак вона. Це, до речі, теж фірма Аліана. Тут є їхній сайт, як ви бачите, але з такою етикеткою «Купуй українське». До речі, хочу звернути увагу на ці горщики, що останнім часом трапляється так, що ці прорізі не прорізані, тобто вони намічені, але вони закриті пластиком. Тому потрібно, я беру для цього манікюрні ножиці і прорізаю дирочки дуже просто, дуже легко, але контролюю цей процес, оскільки потім після пересадки орхідея не так дихає, як їй це потрібно. Для посадки підготувала дренаж, підготувала кору, оскільки в мене немає кокосового волокна, то буду саджати без волокна. І оскільки ці орхідеї в своїй масі були у мохові, то я буду саджати кора і трішечки моху, так як саджала перед цим малюків, але мох зелений. Теж тут підготувала, в мене ще його трішки є. Ось такі мої красунечки. Сподіваюсь, вони не стресонуть і продовжать ріст квітоносів. Але я бачу, що вони дуже потребують. Тож давайте все по порядку. Першою у мене на пересадочку піде оця орхідеєчка. Показую вам, чому я її пересаджую. Ось, як ви бачите, Таке в неї вже коріння. Воно позаплітало знизу навіть у декілька шарів. І дві залишилося квіточки, третю вона вже скинула. Квітонос дорощувати не планує, тож буду пересаджувати зі спокійною душею, як кажуть. Ось така гарна малеча. Ставлю поки що сюди, бо через коріння вона не буде стояти. Готуємо першим ділом, як я казала вже, горщик. Зверніть увагу, він не прорізаний, дирочки отут закриті, не дивлячись на те, що вони повинні бути. Для цього я беру звичайні манікюрні ножиці і роблю ось так. Протикаю і з'єдную. Протикаю і з'єдную. І все, отак прорізаються дирочки, бачите? З'являються прорізі і можна спокійно не переживати, що водичка буде сходити. А так, як залишити, то у вас орхідейка, ви будете думати, що тут є дирочки, а орхідейка не дихатиме. Попрорізала всі дирочки. Тепер ставлю горщик. Беру у посадку також її керамзит, на якому вона стояла. Так, я думаю, що для дренажу вистачить, але можна додати крупнішого ще керамзиту. Що я, мабуть, таки зроблю, але отак перемішаю перемішку. Далі в нас іде різана кора. Кусочки я беру доволі такі чималі. Ось, кладу, щоб ви бачили. Ну, десь, я знаю, сантиметрів 2-3. І кладу їх в хаотичному порядку, отаким чином. Крупна кора не буде давати орхідейки закисати знизу. Тепер поки що відставляємо це в сторонку і будемо звільняти обережно, обережними рухами цю орхідейку. Я зазвичай отак просовую пальчик сюди вниз і видавлюю орхідейку. Тут так зробити не вийде, тому вийде, що потрібно розрізати горщик. Виймати за шию, отак дьоргаючи, такого робити не можна, тому що можна відірвати шию, корені у вас будуть окремо, а сама орхідея окремо. Тому жертвуємо горщиком і розрізаємо його. Для цього беру ножиці, вибираю, де різати, щоб не пошкодити коріння. Коріння тут поплилося дуже добре, тому беру отаким чином і, ні, мабуть, буду зверху, щоб не так пошкодити. Ось отаким. От. Я, бачите, ножицями наче відтягую горщик для того, щоб не пошкодити коріння.
Ось таким чином. Далі спробую розірвати. Відтягую обережно, намагаюся зрізати. Вибачайте, в екран не дивлюся, що вам показую, не знаю, але я дивлюся на рослину, щоб не поламати, не пошкодити корені. Ось отак. І обережненько зараз буду намагатися її вийняти. Посадка дуже така повітряна, бачите, я приминаю і мох приминається, там пустота. І обережно так виймаємо. Є. Далі руками тихенько, щоб не пошкодити коріння, ми виймаємо мох. Можливо, якщо ви з мохом дружите і все у вас з цим ділом в порядку, то просто збільшувати ком, ставити в горщик і обмотувати далі комом. Мох зелений такі посадки любить, тому хто вміє з мохом, тому так можна робити. Я не хочу, я мох люблю у маленьких посадках, а великі я не саджала, бо все ж таки я вважаю, що в великому горщику з мохом дуже важко. Тож тратити ваш час не буду, обережно розберу, потім вам покажу. Ось так у мене вийшло, я обережно тут розібрала, розплутала трішки ком, небагатечко. Хочу звернути вашу увагу. Всередині є отакі корінці, які були як 1,7. Ви пам'ятаєте, що я не трогала ком 1,7, до речі, он такий вже перепрівший спагмос, в якому він приїхав. Я просто обмотала розмір 1,7 зеленим мохом до розміру 2,5. І оці корінчики, бачите, ті, що були в корзинці 1,7, вони, як зазвичай, такі маленькі, надломані. Я зазвичай таке відрізаю, тому що розвиватися вони не будуть, а от гнити вони можуть почати. Тому я ніби трішки омолоджую орхідею. Я беру також манікюрні ножиці мої і обережно саме оцей хвостик із отакими маленькими корінцями я відрізаю. Ну, тут є ще корінь, ще ось отакий. Я буду намагатися його залишити, а оці маленькі зараз відріжу. Отак. Покажу вам.
Ось. Це частинка шиї із малесенькими коренями. Вони, як зазвичай, вони завжди поломані і не розвиваються. Ось такі. Тому я їх просто відрізаю, ніби трішки омоложую орхідеї. Зріз добрий, зелений, тож все в порядку. Орхідея нічим не заражена. Для того, щоб так і залишалося, я обережненько закрию цей зріз Максимом.
Також звертаю увагу, що я ніколи кісточкою, пензликом не лізу у бутилку. Я наливаю так от трішечки у пробочку, змочую тоненьку кісточку і буквально одну краплиночку саме на зрізану шийку, бо я вже промахнулася трошки, мацнула на корінь. Обережно витираю і даю орхідеї трішечки-трішечки підсохнути. Готую кору для посадки. І прибираю оцей мох, який мені не потрібен. Я спагмос, яким вони приходять, повторно не використовую, просто його викидаю. До речі, як бачите, я не обчищала мох із коріння дуже, а так, знялось, знялось, те, що не знялось, залишилось. Ось таким чином. І по максимуму я завжди, якщо попадаю Максимом на корінь, то я змочую спонжик і намагаюся витерти його. Ось тут, ось бачите, плямочка залишилась, але я думаю, то вже не смертельно. Чому? Тому що чистий Максим, як ми знаємо, дуже підсушує і він спалить коріння. Тому, коли ви проливаєте Максимом коріння орхідеї, з цим потрібно бути дуже обережним. Вирішила на дно до посадки покласти її мох. Ось бачите, так от острівками між коринками. Усередину я не кладу, лише по краю горщика. І також вирішила потримати декілька хвилин орхідеєчку в тепленькій водичці, без нічого, просто водичка. Але таким чином, щоб зрізана шийка була суха, залишалася. І ось отак вона намокає, корінця зеленіють, для того, щоб вони краще гнулися у горщик. Далі ми беремо коріння таким чином, розподіляємо, тобто заводимо руки, так пальчиками розподіляємо корені по краю горщика. І ще я намагаюся її поставити, оскільки вона лежала тягнулася до освітлення. Зараз я її хочу трішки рівніше вирівняти. Далі всередину я кладу ось таку кору.
Вкладаю пальчиками по одній, не спішу, тому що тут поспішати не потрібно, а потрібно зробити так, щоб кора заповнила пустоту, ту, що всередині горщика. Ось таким чином. І завжди я кору кладу так, щоб під шиєю була саме ось така кора. Для того, щоб не було замокання шиї. Ось так. Таким чином. По одній. І на цю сторону. Ось так у мене виходить. Як бачите, середина зайнята. Повертаю цю сторону, поправляю корінчики, щоб вони були заправлені. І вкладаю по можливості кору. Сподіваюсь, вам видно, тому що я дивлюся на рослину. Намагаюся вам при цьому щось показати. Тут ось ще, щоб не пошкодити, але просунути. Ось таким чином. Тепер на середину горщика я ще додам трішки моху. Отак острівками, але не багато, тому що інколи я поливаю посадку замочуванням, тому моху зовсім трішки. І знову ж таки по краю горщика, ні в коєму разі не до шиї. До шиї я мох не кладу, тому що у великих об'ємах можуть бути проблеми із посадкою, якщо буде всередині мох. Ну, принаймні так у мене. І далі я сиплю фракції 18-25 кору пінію. Ось таким чином просто беру кору і засипаю по кругу, поправляючи пальчиками, щоб вона просипалася. Якщо не виходить, то просто притримую шийку в тому положенні, щоб сіла орхідейка, і простукую по краю горщика. І кора сама чудово просипається так, як їй потрібно.
Ось таким чином. З цього боку і так з цього. Повертаю горщик. Тут біля шиї ще можу покласти ось цей кусминчик кори. І просипаю ось таким чином. Кусочки кори дуже добре просипаються самі. Можна, в кого є, використовувати зверху трішки мілкішу кору, але в мене зараз немає, тому я кладу, яка є. У мене саме є 18-25. Якщо у вас є кора 10-15, то наверх шаром вона якраз найбільше згодиться. У мене, на жаль, немає зараз такої кори. Ось таким чином. На цьому майже посадка закінчена. Залишилося мені лише вкрити зверху орхідейку мохом. Вирішила ще встановити і тримач для квітоноса. Для цього я завжди вставляю паличку по краю горщика, завжди, щоб не пошкодити коріння і щоб бачити, як я її вставляю. Якщо я раніше цього не зробила до того, як засипала корою. Беру новозеландський мох, він у мене вологий. І ось таким чином прокладаю його теж по краю горщика, не до шиї. До шиї я його не кладу. Так роблю для того, щоб влітку орхідейки в мене дуже не пересихали. Та й взимку теж, тому що опалення теж вони, щоб не сохли. І от таким чином, прокручуючи горщик, вкладаю шар. Я вкладаю не маленький шар, а такий, знаєте, нормальний, для того, щоб дійсно прикрити десь, можливо, не вкриті корою корінчики, тому ось таким чином, заправляючи отак по краю мох, щоб він зафіксувався краще. І тепер, бачите, ось тут корінь відкритий, тому роблю ось так. Раз. І прикрила. Я не заглиблюю в посадку шию орхідеї, тому що мені більше подобається, коли вона на рівень із На рівень із горщиком, тобто не глибоко у самому горщику. Так я впевненіша, що не буде закисання і все буде добре. Ось таким чином. Я при своєму вирощуванні помітила, що краще орхідейки почуваються, коли в них шия не занадто заглиблена. Ось. Отака вийшла посадочка. Так вона виглядає зверху. Як бачите, шия відкрита від моху. А ось так вона виглядає всередині. Проглядаються добре корені, тому є контроль для поливу і все чудово. І обов'язково ставимо бірочку для того, щоб розуміти, що це в нас за сорт, щоб нічого не загубити. Ось таким чином. І так я висаджу усі інші і потім вже вам покажу. Друзі, розібрала наступну орхідейку. Це ось в неї ось таке коріння. Тут з нею все в порядку. Там, де були коріннячка 1,7, вони мають ось такий вигляд, набагато краще, ніж у попередньої, то я, звісно, їх не чіпаю. Єдине, що на цій орхідейці, ось як ми бачимо, тут є сухенький листочок. Його обов'язково потрібно зняти. Для цього я беру пінцет і отак, таким чином обережно, притримуючи за шийку, його намагаюсь знімати. Вибачте, що, мабуть, не вийде в мене на камеру, тому що ось такими рухами потрішечку я обов'язково таким чином знімаю, для того, щоб сухих листочків, ось бачите, не залишалося на шиї. При цьому треба знімати так, щоб не пошкодити саму шию. Тобто роздивляємось, не спішимо. Кручу орхідейку з усіх сторін, щоб знімати, бачите, отакі чешуєчки. Потім вже, як усе познімала, я її замочу у тепленькій водички буквально на декілька минут, для того, щоб орхідейка трішки напитала корінці, щоб вони краще гнулися.
Далі ось таким чином занурю орхідейку у водичку, розправляю руками корінчики, щоб вони намокли, але знову ж таки так, щоб шия не намокла. Ось таким чином. Лишній мох, який відстає від коріння, я прибираю.
Він нам не потрібен. І залишаю орхідейку на декілька хвилин.
Хочу сказати, що якщо так стається, що я пінцетом пошкоджую шийку орхідейки, ну буває таке, що іноді я її трішки шкрябаю, то я закриваю обов'язково ранку Максимом. Ну, це моя позиція, я роблю так завжди. Я не кажу, щоб усі так робили, але так роблю я. Буквально точечно на ту раночку для того, щоб її закрити і щоб Максим її підсушив.
Потім усе як завжди. Перевіряємо, чи є отвори, якщо немає, то дорізаємо. На дно керамзит, потім ідуть різана кора чи маленькі кусочки для створення аерації на дні горщика. Потім трішки зеленого моху. Ця орхідея росла у покупному мохові, тому я додаю зеленого того, що у мене. Попередня росла у цьому, в зеленому мохові, тому я їй дала з її посадки. А ці я даю свіжого моху. Новозеландський мох я не використовую в посадки. Він мені в посадках не подобається, він мені подобається лише зверху. Ось таким чином, бачите, лише по колу. Ну і далі встановлюємо орхідейку. І так, як я все робила з попередньою орхідеєю. Буває так, що коріння не вкладається так, як нам потрібно, тому я роблю таким чином. Я ставлю орхідейку, розвожу ті корінчики, які всередині, а потім по одному обережно завожу в посадку інші корені, але так, щоб їх не поламати, по одному. Звісно, це ж займає деякий час, тому якщо у вас немає часу, то я кожен раз кажу, якщо часу немає, не сажайте орхідеї, тому що можна наробити дуже багато шкоди, коли поспішаєш. І от таким чином по одному намагаємось їх вкласти. Коли вони вологі, то вони добре вкладаються і гнуться, але ж все ж таки обережність нам не помішає, тому що в нас іще і квітонос, не забуваємо про нього. Звісно, орхідея може, як то кажуть, трохи психонути і заморозити цей квітонос. Але я готова до того, що якщо орхідея передумає квітнути, то я на неї дуже не обіжуся.
Але хочу пересадити, тому що зараз весна і пересадки йдуть добре, сприймаються орхідеями. А по-друге, я бачу, що все одно їй не вистачає поживних речовин у мохові, тому їй потрібна допомога. Ось таким чином в мене вийшло. Зараз я ось сюди всередину, як завжди, буду використовувати кришину кору. Тобто я роблю все по тій самій схемі. Показувати одне й те ж не бачу ніякого сенсу, тому не ображайтесь. Я економлю ваш час. Хоча, звісно, кожна орхідея – це окремий випадок і може бути зовсім по-різному, але це по ситуації. Намагаюся її поставити, але вона не хоче стояти, тому залишається напівлежачи таким чином. І потрошку засипаємо коріннячко, притримуючи його, щоб воно не вискакувало. І притримуючи шийку, щоб вона лягала так, як нам потрібно. При змозі, звісно ж. Звісно ж, я її не ламаю так, якщо вона не хоче стояти. Ось отакі у мене вийшли пересаджені орхідеї, вже сидять кожен у своєму горщику. Посадочки вийшли десь більше, десь менше моху. Цій менше дала, тому що все ж таки Будда Трежер, вона дуже така іноді буває примхлива. Ну, я думаю, що в неї все буде в порядку, але дала трішки менше їй моху. Тут ось, як бачимо, в пазусі квітонос. Сподіваюсь, він не завмре, а буде продовжувати рости. Ну, це ми взнаємо пізніше. Ось така посадочка вийшла. Також красунчика золотий сир я вам вже показувала посадочку. Тут більше трішки мха, вона росла у мохові чистому, тому я їй дала трішки більше. Це а-ля легато, тут теж трішки більше моху вийшло. Щоправда, не вийшло в мене її поставити, бачите, вона все ж таки трішки лежить. Теж сподіваюся, що піде в рост і все буде нормально. І Сого Лоуренс вийшла ось така посадочка. Тут менше моху через те, що мені не сподобалось, як Сого Лоуренс сидів у закритій системі. Менше трошки моху дала і буде так. На цьому буду закінчувати. Всім дякую і попереду багато цікавого.